Правоохоронці підозрюють засновника інвестиційної компанії «Concorde Capital» Ігоря Мазепу у незаконному заволодінні 7 гектарами землі біля Київської ГЕС, повідомила Нацполіція України. Напередодні оперативники управління стратегічних розслідувань Нацполіції Київщини спільно з ДБР та Офісом генпрокурора затримали бізнесмена під час його спроби перетнути кордон України з Польщею. Також правоохоронці затримали його брата та ще двох спільників. За даними слідства, протягом 2020-2021 років вони нібито з використанням корупційних зв'язків у державних органах незаконно заволоділи землями водного фонду, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. Йдеться про земельну ділянку понад 7 гектарів у Вишгородському районі уздовж дамби вартістю понад 20 мільйонів гривень. Землю незаконно відчужили і безоплатно передали підконтрольним особам студентам, вважає слідство. У подальшому захоплені угіддя перепродали великим забудовникам, а ті замість садів звели котеджні містечка. У незаконній схемі також брали участь окремі службові особи органів Держгеокадастру, зазначають прокурори.
Фігурантам земельних махінацій загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Натомість у прес-службі «Concorde Capital» наголошують, що затримання засновника однієї з найбільших інвестиційних компаній в Україні пов'язане з його публічною позицією щодо посилення тиску з боку правоохоронних органів на власників українського бізнесу.
Керівник інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігор Мазепа. Однак без подолання корупції зробити це неможливо, адже лише в аграрному комплексі, за оцінками фахівців,
Тому закликають негайно звільнити Ігоря Мазепу. Далі цитата. Маємо справу з найбільшим ударом по інвестиційному ринку України за всю історію незалежності. В Concorde Capital вважають, що силовики діяли протизаконно і агресивно, обшукали офіс без ухвали суду та з виламуванням дверей. Компанія вже готує звернення до керівництва держави щодо тиску на бізнес та знищення силовиками інвестиційного клімату в Україні. Кінець цитати.